Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Сморід, що виїдає очі. В селі Голодьки, що на Вінниччині, відстійники з переробки гарбуза стали головним забруднювачем повітря. Люди скаржаться, в проблему втрутився народний контроль. Іноземне підприємство в Голодьках працює вже кілька років, однак цьогоріч нестерпний запах став доходити аж до райцентру. Більше того, селяни впевнені, сморід провокує захворювання у дітей.
Це все з минулої осені. Минулої осені, як викопали ось цю яму, злили, ми тоді відчули запах, але ми не знали, звідки він і що він.
Запах, який від гарбузового цього насіння, від цього миття просто не дає жити. Це так і є, тому що діти так кашляють. У мене син старший, 4,5 роки. Він кашляв місяць.
Першими на проблему відреагували активісти народного контролю у Хмільнику.
Періодично ночами нестерпний запах якби відходів. Знавши про цю проблему, ми приїхали до людей і вирішуємо це питання.
Надійшла колективна заява від жителів села Голодьок про те, що в селі дуже величезний сморід, якого просто не можна терпіти. Люди скаржаться, що хворіють діти.
Місцевий активіст Тетяна стверджує, спершу підприємці відтягували із вирішенням проблеми, однак після втручання журналістів ситуація змінилась.
Що приїхала на слідуючий день комісія, зробили якісь приписи. З того часу пройшло, то було до 29 числа, якийсь термін, і ми бачили, що роботи не виконуються. Підключилися всі активно, підключилися ви, ну і ви вже бачите результати.
Як саме вирішуватиме проблему підприємство, журналісти народного контролю запитали в дирекції.
Все рік чуть збільшилися об'єми і зібралося чуть води. Чуть більше води, ми не мали куди її пустити. Ми пустили, оце були траншеї, гноєсховища були, які колишні ферма тваринська була. І ми їх почистили, а зараз ми спустили оцю воду, і вона перезимувала і дала неприємний запах. Люди почали жалітися, я зустрівся з людьми, кажу, що питання буде вирішене за цих 2 місяці, чи відвести на очисни, зараз питання рішається, буде в мене в понеділок, вівторок директор водоканала, чи будемо вирішувати питання шкафну ставити очисну свою, щоб бігла чиста водичка.
Народний контроль і далі слідкуватиме за ситуацією. Михайло Рюхов, Олександр Асадчих, Євгенія Гулько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.